Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається в вогонь, часто в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпіти у вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, біс вийшов з хлопця, юнак видужав тієї хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі, перенесися звідти туди, вона перенесеться, нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галілеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий в руки людям, вони вб'ють його, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу добре нам відома Тереза, мати милосердя із Калькути, омивала смердючі гнійні рани прокаженого. В тому часі вона усміхалася, завжди щось говорила, розказувала. І той прокажений дивиться на неї і каже: а ви вірите в Бога?
Вона так, звичайно, це мені допомагає у моїй службі. А тоді питає вона його, а ви вірите в Бога? Він подивився на неї і каже, тепер починаю вірити. Якби ви мали віру, як зерно гірчиці, каже сьогодні до нас наш Спаситель. Правда, коли ми слухаємо цю історію, яка пригадує нам, коли Ісус Христос повертався з Таворської гори після свого преображення. І тут раптом під самою горою щось стається, бо чоловік він біжить і паде перед Ісусом на коліна. І розказує свою сумну історію про свою дитину. Розказує, як той дух зла мучить його, хоче погубити, то кидає в вогонь, то в воду. І тут одночасно, здається, жаліється на безсилля учнів, які залишилися під горою. Бо знаємо, що на горі Таворській було тільки три учні – Іван, Яків і Петро. Роди невірний і лукавий, доки я буду з вами. Але насамперед хочу пригадати вам, чи провести вас скоріше, дорогою науки Івана Златоустого, який зосереджує свою увагу саме на цьому зерні, зерні гірчиці. Мало хто з нас бачив це зерно, яке кидають у ґрунт, тому що гірчиця в нас не росте. Мало хто бачив, а що виростає із того зерна. Іншого разу Ісус Христос порівнює Царство Небесне із тим зерном гірчиці, вказуючи, що воно є найменше із всіх тих рослин, які садять люди на своїх городах, хочуть щось виростити. Але одночасно виростає найбільше, виростає таким великим, як дерево, і птиці небесні на ньому гніздяться, знаходять свій затінок.
Дійсно, якби ми мали віру, як зерно гірчиці. Тим зерном гірчиці, каже Іван Златоустий, є сам Ісус Христос, який в нашому людському тілі, чи в нашому людському тілі оплочується Бог. І тут показує нам той зародок життя, яке дарує кожному із нас життя. Якби не було цього зародка, певно, очевидно, ми би кидали в землю не одне зерно, воно би не проросло і не стало таким, як дерево. А той зародок життя у нас з вами це є сила Святого Духа, що нас оживляє, провадить нас у цьому житті. І ми повинні сьогодні дякувати Богу за те, що ми отримали цей дарунок життя. Ми отримали його в часі нашого хрещення, в тому часі, коли нас миропомазували, даючи нам дари Святого Духа. І ми у тому часі отримали те, що називає Ісус Царство Небесне, до якого ми маємо з вами дійти. Чому Ісус Христос каже, роде невірний, коли зирається до тих, хто стояли біля цієї гори, чи вказуючи на ту неможливість, неможливість апостолів сповнити те, що мали вони би отримати. Очевидно, в тому часі апостоли думали собі, що Ісус від них віддалився. Він перебуває десь високо на горі, а вони тут під низом стараються щось зробити, що є, здається, неймовірне для розуміння людського розуму. Напевно, це було основною перешкодою. Коли вони питають Ісуса, а чому, а чому ми не могли цього зробити? Ісус каже, цей рід виганяється молитвою постом. Чому роде невірний і розбещений, відповідав Ісус, тому що, очевидно, всі ті втратили той зародок життя вічного. Ті, що там були під горою і не мали тої віри, як гірчичне зерно. Каже, якщо би ви мали таку віру, ви б сказали цій горі, перенесися, вона б перенеслася. Тобто, думаючи, що Ісус там на горі високо, вони би перебували в той час разом із Ним в своїх думках і своїй вірі. І мали би цю силу в своїй молитві здійснити це чудо, коли Ісус там преобразився І був, показав славу свою перед тими іншими, які там з ними були апостолами. Ми сьогодні, очевидно, теж повинні пам'ятати, що Ісус закінчує, чи апостол Матей закінчує цю розповідь про подію, яка сталася під горою Таворською, каже, що Ісус спочатку в кінці тої розповіді пригадує те, що його уб'ють і що у третій день Він воскресне. Тобто пригадує про Воскресіння. Очевидно, для нас в цьому часі це є щось таке, що мало би нам підняти дух. Насамперед, ми отримали зерно чи паросток того життя вічного. Ми знаємо, що зерно, яке не мало би цього, воно б ніколи не проросло. Тому закликаю сьогодні до нас, щоб наша віра була такою міцною, міцною, бодай як це зерно гірчиці. А з часом вона все стає міцнішою і сильнішою, вона проростає і стає, як це велике дерево із того малесенького зерна. Ми можемо в тіні нашої віри дати щось те, що потребують ті, які сьогодні воюють, ті, які сьогодні переживають ті найстарші, найстрашніші часи, які сьогодні десь там на передовій нас захищають. Ми сьогодні, очевидно, теж маємо, думаючи про це, не мати страху, бо зародок життя у нас вже є. Навіть це зерно, яке вкинене в землю, воно обов'язково проросте. Чому ми не раз дивуємося мужності і те, що не мають страху ті, які там воюють, тому що вони мають віру, пам'ятають про це, що навіть, навіть відійшовши з того життя, вони не, не мають в собі зародок життя вічного. І, напевно, за це буде велика нагорода від Господа Бога. І тому до нас ще раз Ісус сьогодні звертається і каже, якби ви мали таку віру, бодай як це зерно гірчиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!